Слава Ісусу Христу! Преподобні отці, браття, улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні переживаємо той великий і радісний день Вознесіння з землі на небо Господа нашого Ісуса Христа. Нам Святе Писання описує про ту подію, і ми читали, і над тим розважали, роздумували. І, але заглянемо в серце Марії і разом з нею будемо роздумувати, як вона роздумала про ту подію. Вона найближче переживала ту подію, і так від тої події, від тої події благовіщення вона багато пережила. А із-за того, що вона була найбільше вибрана, найсвятіша і повна Божої благодаті і праведності, то вона, подібно, як Єва і Адам, була в тій повноті тої святості. І тому вони все це сприймали з таким розумінням, як нам навіть і годі збагнути. І вона була вибрана, бо була захоронена від природного гріха, і вона пізнавала Бога, зростала в Бога, Божій благодаті, у Бога і в людей, літами і мудрості. І так вона хотіла наслідувати того, бо посвячене життя, ангельський спосіб життя, але вона довідалася, що вона має стати Матір'ю Божою. Благовіщення Архангел їй сповістив, що вона має стати Матір'ю Божою. І вона оголошує свій намір, а як то може статися, коли я не знаю мужа? І Ангел сказав їй, що Дух Святий назійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, і те, що ти зачнеш, назветься Сином Божим. І вона, не задумавшись, годиться з Божою волею. Каже ті слова препам'ятні: ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по слову Твоєму. І слово сталося тілом і оселилося між нами. І в той момент, бо словом Святий Дух з неба сходить на землю. І стається то велике чудо воплочення Сина Божого. І на після дев'яти місяців Пречиста Діва Марія народжує дитятко і дають йому ім'я Ісус, бо Він має спасти людей від гріхів їхніх. І так Ісус зростає, Бога в людях, зростає літами і мудрості. І коли вже сталося дванадцять років Ісусові, то Ісус, не кажучи Марії і Йосипу, своїм батькам, а лишається в святині. І вони, коли верталися додому, побачили, що з ними немає Ісуса. І коли вони вернулися і знайшли в святині Ісуса, то здивовані питають, чому Він так зробив. А Він відповів: хіба ви не знаєте, що я маю бути в справах Отця Небесного? Вже Ісус відкриває своє божество перед Йосипом і Марією. І вона здивована, пізнає глибину послання Ісуса і глибше пізнає, що Він є Богочоловік. Так вона пізнавала, коли Він народився, коли бачила Його в людському тілі, і тут побачила Його, коли Він, як немічний, на хресті розп'ятий, і вона стоїть під хрестом, співчуває Ісуса.
Молиться разом з ним, переживає найважчий момент в житті своєму і в житті Ісуса. Але після Його смерті третього дня Він воскресає. І тут велика радість для Марії, що той, який зазнав найбільшого покорення, терпіння і смерті, воскрес, переміг своєю смертю, смерть подолав. І сорокового дня знову величава подія, яка приносить безмежну радість Пречиста Діва Марії. Пречиста Діва Марія бачить Вознесіння Ісуса і знову переживає щось незбагненного, що ще не пережила. Ісус підноситься на небо. А Марія разом з апостолами лишається на землі. Її місія далі продовжувати то ж земне життя. І знову ті слова: ось я, слугиня Господня, нехай за мною станеться по слову Твоєму. І так вона доживає до події зіслання Святого Духа і далі продовжує ту свою місію земного життя, аж до події Успіння і до події в небо взяття, коли то Пречиста Діва Марія з душею і тілом теж була взята до неба і могла перебувати разом з своїм Сином і Пресвятою Тройцею в небі. Отака то велич Марії, так Господь Бог за її ті добрі діла і жертвенне життя так возносить Пречиста Діва Марія, підносить до її слави. Отож бачимо, як в короткому часі, за тих три чи чотири роки, Марія багато-багато переживає і лишила нам таке служіння і дала приклад, як і ми маємо служити Господу Богу. Слава Ісусу Христу!